Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Доброго вечора тим, хто приєднався до нас щойно. Тема дня на каналі Кіровоград і в нашій студії Віктор Серпокрилов, перший заступник голови обласної державної адміністрації. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Дякую, що ви знайшли час для нас. Нашим глядачам хочу сказати, що в цій програмі будемо говорити, наскільки доступними для пересічних громадян є державні органи і установи. А саме говорити будемо про роботу адмінцентрів, яких в області вже на сьогодні 22, якщо я не помиляюсь. Віктор Миколайович, що таке в принципі адмінцентр і для чого він існує? І чому так багато уваги приділяється створенню цілої мережі таких?
Відповідно до завдань реформування економіки, які зазначені президентом України, в Україні створюється мережа надання адміністративних послуг. Ну, це послуги, які надають державні органи, підприємствам, установам, організаціям. І якщо порівняти, що було 2 роки, 3 роки тому назад, то, в принципі, картина дуже різко змінилась, тому що раніше це людина вимагала ходіння по кабінетам, які були перший, другий, третій поверх, процедури були неврегульовані. До речі, вони багато в чому були платні, послуги надавались через державні підприємства, важко було зрозуміти, куди йти і як вирішувати свої питання. Тому сьогодні це питання ми намагаємось регулювати. В області вже створено 22 центри, ви правильно сказали. На черзі у нас до кінця року повинні бути створені такі центри в кожному місті і районі. Залишилось їх створення у Бобринецькому, Новоукраїнському, Новгородківському районах. Центр – це установа, яка знаходиться при районній державній адміністрації або міськвиконкому, в якій зосереджені представники всіх територіальних органів міністерства відомств, які надають послуги, а також представники міськвиконкомів, районних державних адміністрацій, які видають за послуги. Що мається на увазі? Тобто людина, якщо вона хоче отримати дозвіл на будівництво, дозвіл на відведення земельної ділянки, реєстрація власності, дозвіл на будівництво. Навіть сьогодні ми намагаємось вирішувати питання для того, щоб отримати паспорт громадянина і закордонний паспорт громадянина через ці офіси. І якщо ви пам'ятаєте, 2 роки назад ми відкрили перший в області такий центр надання адміністративних послуг. Він був експериментальний в місті Кіровограді. Зараз Кіровоград уже працює над створенням, над відкриттям третьої черги. І, в принципі, як показала сьогоднішня дискусія на обласному комітеті економічних реформ, є позитивні зрушення в цьому напрямку. Наше завдання полягає в тому, щоб ми відділили від громадянина, від мешканця області, мешканця держави Подання документів від того, хто надає дозвіл ці документи. Тобто людина прийшла, здала відповідно до переліку таких документів, здала приймальну групу в центрі надання адміністративних послуг, через 10 днів вона отримала результат від розгляду його. Або відмова, або позитивна, але відмова повинна бути аргументована. Це головна мета. Друга головна завдання створення таких центрів – це все ж таки нам треба, ми говоримо про інвестиційну привабливість, це робота самих інвесторів. Тобто, коли інвестор звертається, я не кажу вже про зарубіжних інвесторів, звертаються наші вітчизняні інвестори, отримання дозволу на відведення земельної ділянки, на дозвіл на початок будівництва, реєстрація підприємства і так далі, все також вимагало багато часу. Сьогодні проведемо реформу, значно спрощені ці процедури, але ми говоримо і говорили сьогодні, що до досконалості ще нам дуже далеко. Є ще багато проблем, над якими будемо працювати.
Говоримо про спрощення процедури і на законодавчому рівні, тобто не тільки механічно це стало простіше за принципом єдиного вікна. Ти прийшов, пакет документів зібрав, який тобі сказали, віддали. І чи і законодавчо так само стало простіше і швидше?
Абсолютно слушне ваше запитання, тому що дійсно ми знаходимося на шляху пошуку і, власне кажучи, в Україні не було такого досвіду функціонування таких центрів, тому багато питань треба вирішувати на законодавчому рівні. Ну, наприклад, в Україні сьогодні немає законодавчо затвердженого переліку адміністративних послуг, і вони відрізняються від надання таких послуг. Ну, в принципі, десь основні послуги, вони, про ті, які я озвучив, вони надаються в Україні сьогодні у всіх областях, у всіх регіонах, у нас на території, але остаточного переліка він не визначений. Тільки сьогодні Кабінет міністрів повинен був обговорити і подати в Верховну Раду перелік таких послуг, які повинні бути затверджені законом України.
Віктор Миколайович, тим часом, поки центри створюються, є якісь єдині вимоги до того, яким має бути центр? І маю на увазі не тільки про послуги, а й про побутові питання, так скажімо.
Так, ну, по-перше, центр повинен мати відповідне просторе приміщення. Мінімальна площа, по якій розміщується центр, 50 квадратних метрів, це для районних центрів. Для міст це набагато, набагато більше. Ну, наприклад, місто Кіровоград сьогодні планує при закінченні введення в акцію четвертої черги, зараз третю чергу вони вводять, четвертою це буде більше 1000 квадратних метрів. Але це зрозуміло, що для обласного центру це і то навіть буде мало для того, щоб забезпечити всіх бажаючих. Тому тут перше, це приміщення. Приміщення повинно бути розташовано на першому поверсі, і ми ставили це вимогу і для районних державних адміністрацій, і для міськвиконкомів. По-друге, воно повинно бути укомплектовано Кваліфікованими кадрами. На жаль, законодавство змінюється, і тут сьогодні от озвучена була проблема про те, що цих людей треба вчити, перенавчати, і ми будемо вирішувати це питання через навчання таких людей, через в нашому центрі підвищення кваліфікації обласної державної адміністрації.
Віктор Миколайович, чи є сьогодні вже такий фідбек, є таке слово, тобто відгуки про те, як працюють центри? Скажімо, от Кіровоградський вже доволі тривалий час працює, які висновки?
Сьогодні міський голова озвучив статистику про те, що більшість людей, які звертаються, задоволені результатами звернень і отримали позитивну відповіді на вирішення своїх питань. І, власне кажучи, багато чого. Ну, по-перше, ліквідовані черги, зрозуміла система входження. Тобто, хто бував сьогодні, отримав послуги сьогодні в Кіровоградському міськвиконкомі, той бачить, як регулюється там і черга, яким чином можна потрапити. Але є зрозуміло, і певні питання, які ми сьогодні розглядали. Ну, наприклад, окремі структурні підрозділи державних органів, такі як Держземагентство, такі як Державний архітектурно-будівельний контроль. Ну, є ще певні нестиковки, пов'язані з тим, що документи повертаються необґрунтовано, є недотримання термінів виконання звернень громадян, звернень суб'єктів господарювання. І на це зверталась увага, і на це ми будемо працювати найближчим часом.
Лідера сьогодні по наданню адмінпослуг можете назвати? Ну, Кіровоград, зрозуміло, великий, мають практику вже.
По якості, по приміщень, по якості підготовки персоналу, взагалі по першим ознакам роботи, тому що фактично, ну, зрозуміло, що місто Кіровоград, тому що місто Кіровоград було експеримент, і воно почало працювати ще в 2011 році. В поточному році такі центри відкриті, ми можемо назвати позитивну роботу, це місто Олександрія, Олександрівський район нещодавно був відкритий, Олександрійський район, де центри дійсно відповідають вимогам, про які я вам говорив.
Колеги можуть їхати за досвідом, так?
Так.
Дякую вам за розмову. Сьогодні маємо завершувати за браком часу.
Спасибі.
І я нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був Віктор Серпокрилов, перший заступник голови обласної державної адміністрації. Тема дня була на каналі Кіровоград. Дякую ще раз.